Добрий день, малюки та дорослі. То що, готові? Відгадайте загадку. Я чудовий дар осінній. Люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна. До вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь. Упізнали? Я? Так, малюки, правильно, це гарбуз. А чи зможете ви дати відповіді на питання? Гарбуз – це овоч чи фрукт? А на що схожий гарбуз? Де росте гарбуз? Що ви знаєте про цей овоч? Хочете дізнатися? Тож слухайте уважненько. Гарбуз є одним з найстаріших овочів на нашій планеті. Він настільки невибагливий, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу. Існує дуже багато видів гарбуза, проте не всі з них їстівні. Вражає різноманіття кольорів. І за формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні, грушоподібні. Гарбуз не тільки смачний, а ще й корисний тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв. Гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку та багато іншої корисної їжі. Гарбуз має насіння, із якого виготовляють олію. Дуже корисний гарбузовий сік. В давнину його вживали на ніч. Це заспокоювало після важкого трудового дня. Помаранчевий красень має гарні лікувальні властивості. М'якоть гарбуза допомагає при опіках, а сік – найкращий засіб від укусів комах. Малята, а ще всім відома з дитинства пісенька «Ходить гарбуз по городу», яка свідчить про культурне значення гарбуза та шанобливе ставлення до нього в українській культурі. В цій пісні гарбуз виступає головою овочевої родини. Отже, гарбуз – цікава рослина. Бувайте здорові! До побачення!